Доброго дня. Сьогодні 10 вересня, 24 рік. Ну що, друзі, от, я думав не знімати відео, ну як не зняти? Така подія відбулася в нас в житті. Ну як подія? Дискуємо ми свою сою, першу сою. Перший посів, бляха, це як перше кохання. Ти щось зробив, ну ніфіга не поняв. Ну, в тому плані, що, але досвід ми отримали. Результату ніякого, прибутку ніякого, але досвід великий. Соя Аполло, наша перша соя, яка нас радувала своїми сходами, своїм цвітінням. Для нас це було все вперше. Вперше, вперше, я ж кажу, як перший секс. Емоції якісь є, але ти не розумієш, що. І все, ми її вже дискуємо. Дискуємо, тому що вона висипалася. Насіння вона нам не дала нормальне. Валюта дійсно щось є. Дай Боже, ми її скосимо. Аполло висипалась. Вона сама по собі. Валюта тримається. Але хочу ще що сказати. От стояла вона до останнього. <laughs> Ми бачимо, вона до сих пір вегетує. Вона зелена, є зелена, вон навіть якісь бобики там питаються в'язати, як ото бананчики показують на поверхні. Так, навіть ось були якісь боби, там все. Ну, бачимо, вона висипалася. Так що все, друзі. Закінчили ми в цьому році з Аполло. Ну, Аполло, мабуть, я ж кажу, ми і не будемо. Раз воно так в нас вийшло, вона наша перша соя, ми будемо її пам'ятати. Перший досвід. Що розповісти? Поплакати, поставити хрест, кинути три жменьки землі і все. І ми її поховали. Ну, але вона буде працювати надалі. Вона нам дасть якесь добриво, можливо, щось там зійде. Побачимо, чи будуть сходи падалиці, зійдуть чи ні. Ось таке прощальне відео вийшло. Шкода. Ну так, знаєте, як віддати шану те, що набралися ми досвіду. Це наша перша соя була, яка нам дала більше досвіду. Те, що можна робити, не можна, як, що. Все це добре. І безрезультатно нічого не проходить.
Так що працюємо далі, випробуємо щось нове, щось цікаве на невеличких кусочках. І вам цікаво, і нам корисно. Все, дякую за увагу. В цьому році ми продовжимо, я думаю, знайдемо десь якийсь посівмат. Хай не багато, але все ж таки ми щось посіємо на наступний рік. Дякую воїнам за чисте небо, за змогу працювати. Те, що вони там нас охороняють. І вам всім здоров'я, тримайтесь, все буде добре.